Термінова новина, справді, надтермінова, надможлива. В цей, в цю секунду відбувається і транслюється нарада, чи то доповідь командуючого так званою спецоперацією Росії, тобто війною проти України Суровікіна. Він доповідає міністру оборони Російської Федерації Шойгу про відвід російських військ з правобережної України.
Ну, логічно.
А доцільно я зараз, значить, що він, Суровікін, заявляє? Доцільно організувати оборону по бар'єрному рубежі річки Дніпро, лівим її берегом. Рішення про оборону на лівому березі Дніпра непросте. Водночас ми збережемо життя наших військових, боєздатність угрупування військ. Приступайте до відведення військ. Херсон буде нашим. Ми звільняємо Херсон, хлопці.
З військової точки зору вони роблять правильно, але це їх також не врятує. По одній простій причині. Будь-яка війна, вона вимагає логістичного забезпечення. У нас є сьогодні зброя, яка може пере... будь-які їхні потоки, постачання зброї, людських ресурсів, інших матеріально-технічних ресурсів, вона може бути перебита. І все. І що далі? Війська залишаться без, без підтримки, без забезпечення. Ну, це легка здобич для Збройних сил України.
Mm. А, я просто, мене емоції накривають від того, що ми зараз повернемо це багатостраждальне місто, на, просто, просто накривають емоції. Ну, от, а, в такому разі, що буде далі? Відхід росіян з Херсона, яким чином змінює характер та перебіг, перебіг війни?
Ну, в першу чергу б'є по військово-політичному престижу всієї Росії, особисто Путіна. Всі, всьому світові, і не тільки світові, а й самій Росії стає зрозуміло, що вони не такі, не така велика країна, як вони розповідають про себе, що їхня армія не є другою армією в світі. Ну, це як, як мінімум деморалізація, а деморалізована країна, деморалізоване військо воювати не може. Тому звільнення Збройними силами України Херсона, воно буде мати як велике морально-психологічне значення, так і військове. Тому це дуже позитивний момент і ну, тільки привітати треба з цим.
Угу. Що це буде? Ви сказали про те, що це вплине на престиж Росії, на престиж Путіна. А яким саме чином це вплине? Чи протрактує, ну тобто там, там же завжди оце камарілля посилилось навколо, тобто чи буде це сприйнято і росіянами самими, і оцим оточенням Путіна пауками в банки, як програш Росії?
Однозначно буде сприйнято як програш, як поразка, тому що не змогли утримати Херсон, вони зайшли туди практично, практично без бою. Вони не змогли його належним чином організувати його оборону і ну, не змогли ніяк утримати, ні політично, ні, ні фізично, ні військовим шляхом, ніяк. Тому це, це для них буде поразка, і поразка суттєва. Це, до речі, єдиний обласний центр, який їм вдалося захопити. Більше у них успіхів не було ніяких. Тому, тому Тому проблема в них буде після Херсону.
А що почнеться в Росії після цього відступу?
А в Росії нічого не почнеться.
От я, я просто, знаєте, пане,
Революції в Росії бути не, не, не може, не буде і не може бути. По одній простій причині: психологія росіян, вона рабська, абсолютної більшості. Ті, які достатньо адекватні, які орієнтовані на західні цінності, вони з Росії виїхали. І в Росії залишилися в основному ті, які не здатні на, на, на протидію якісь, ну, на, на протидію негативній політиці нинішнього уряду Росії на чолі з Путіним. От. Тому залишається очікувати тільки одного. Російська армія буде розгромлена, Росіян, Росія отримає поразку, ну і далі там або бунт, або ну, зміна влади буде в будь-якому випадку. Але яким шляхом вона буде, поки що сказати важко. Ну, не демократичним точно.
це зрозуміло, я просто чув від різних аналітиків також таку теорію, так звану теорію та, ем, трьох поразок, після якої от морально і по інших, ну, за всіма іншими критеріями якби обвалюється і повністю авторитет лідера, і сам авторитет російського лідера як такої. Не? Тобто Київщина, Ха, ну, північ, Харківщина, і от зараз Херсон. Чи призведе? Я, я розумію, що там не буде ніякої революції, але чи призведе це до того, що ще більш загостряться конфлікти всередині путінського оточення, почнеться пошук винних і, і таке інше, і чи буде підточена в очах от саме цього оточення влада, влада власне Путіна? Да, тому що, ну, вочевидь, Акела промахнувся. Якщо в них немає жодного облцентра, то навіщо це було затівати? Щоби що?
Влада Путіна вже підточена, рейтинг різко падає. Що стосується подальшого розвитку подій, я думаю, що швидше за все там буде військовий переворот. Хтось із військових прийде і візьме владу. Тому я думаю, що в Путіна небагато часу залишилось перебування на троні. Ну, це така традиція Росії, згадайте її історію. Нічого не міняється. І якщо говорити про те, що чи може бути там якийсь демократичний шлях зміни влади, ні, не може. Але очікувати на те, що хтось із силовиків візьме владу, відсторонить Путіна від влади, це цілком реально.
Зрозуміло. А якщо ми говоримо про стабільність в самій Росії, ми ж розуміємо, що Росія – це фактично, ну, така колоніальна імперія, яка маскується під незрозуміло що, під цю братську якусь там, да, братський, от, от коли питаєш, що таке російський народ, ніхто не може дати відповідь, тому що як це? Ну, татари – це російський народ, ну там немає ніякої інклюзії. Чеченці – це російський народ? Ні, в них своя мова, традиція, власна історія державності. Тобто це, це повністю така колоніальна імперія. І от коли, знову ж таки, багато нинішніх республік, так званих Росії, вони в свій час проголошували, і навіть в референдумі були за незалежність, чи за таку, да, чи, чи да, виокремлення. Це і Ічкерія була незалежною, і вже офіційно визнана окупованою нашою державою. Да, Татарстан ухвалював рішення про власний суверенітет. Є питання по Бурятії, там же колишній очільник, президент Монголії, каже про те, що нам треба захистити монгольський світ від Москви, а це Буряти, Тива, ну, от, і там інші такі регіони. І от там завжди були, і в деяких цих республіках, так званих, знову ж таки, окупованих територіях Росії, залишаються національні еліти і такі е, свої, свої досить сильні економічні гравці. От е, ця поразка Путіна, от цей Херсон, да, от все, що зараз відбувається, чи підштовхне це от ці групи в цих так званих республіках до того, щоб почати саботувати рішення центральної влади, чи якось готувати принаймні почву до розпаду Росії?
Ну, тут треба ще врахувати зовнішньополітичний фактор. Є країни, які зацікавлені в певних, певних регіонах, які сьогодні належать Росії. І тому вплив цих країн там є, ну, досить великий. То, що ви назвали Монголією і Бурятією, один напрямок. Туреччина також має певні інтереси в багатьох республіках, які сьогодні належать Росії. Ну, а якщо ми говоримо про нинішню Росію як імперію, да, то вона тримається на багнетах. Як тільки влада ослабне, вся ця імперія почне сипатися. І, ну, ті країни, які зацікавлені в тому, щоб мати більший, так скажу досить м'яко, мати більший вплив на тій чи іншій території, мати більш тісні контакти з тим чи іншим народом, ну, я маю на увазі в першу чергу тюркомовні народи. Ні для кого не секрет, що Ердоган намагається відродити Велику Туреччину, ну, по великому рахунку Османську імперію. От. І він вважає, що тюркомовні народи це належать до сфери його впливу. Ну, ви говорили про бурятів, чеченці, дагестанці, ну, інші народи Північного Кавказу також мають свої інтереси, мають свої контакти з, за кордоном. Тому ослаблення Росії приведе до того, що Російська імперія розпадеться. Звичайно, що це непростий процес буде, але його не уникнути. Це вже очевидно.